Останній місяць осені приніс усім любителям серіалів одразу три прем'єри з улюбленими акторами, які дозволять нам відволіктися від тягаря воєнного часу та повітряних тривог. Які саме прем'єри? Докладніше далі. другого листопада на каналі Netflix відбудеться прем'єра міні-серіалу «Все те незриме світло», знятого за історичним бестселером Ентоні Дора. Це зворушлива історія сліпої французької дівчинки та німецького хлопчика, які намагаються вижити під час Другої світової війни. дві тисячі п'ятнадцятого року роман, який, до речі, перекладено українською, отримав Пулітцерівську премію. У свою чергу, команда, яка створила серіал, також обіцяє якісне драматичне шоу. Серед них шоуранер серіалів «Табу» та «Гострі картузи» Стівен Найт, а також славетний виконавець ролей Вустера та доктора Хауса Гью Лорі. Участь цього актора, обдарованого багатьма талантами, зокрема письменника та співака, також гарантує, що від нового серіалу буде важко відірватися. п'ятнадцятого листопада свято прийде на двір любителів небанальних детективних серіалів. Семисерійне шоу «Вбивство на краю світу» розповідає історію дівчини-хакера у виконанні зірки серіалу «Корона» Емми Корін. Серед інших гостей її запрошено до маєтку таємничого мільйонера-затворника, де відбувається не менш загадкове вбивство, яке, звичайно ж, тепер належить розслідувати нашій героїні. Серіал створено силами режисерів та сценаристів Зала Батмангліджа та Брід Марлінг. На їхньому рахунку один із найоригінальніших проєктів Netflix «Перша». Цей фантастичний нуар про паралельні всесвіти порівнювали з фільмами Девіда Лінча і називали дуже дивними справами для дорослих. Серіал був настільки популярний, що після його закриття найбільш затяті фанати оголосили голодування. Тож не прогавте, «Вбивство на краю світу» обіцяє стати миттєвою класикою телебачення. Якщо ви встигли скучити за Годзілою, легендарний японський монстр, породжений радіацією, повертається сімнадцятого листопада. Історія розгортається у тому ж всесвіті, що й події фільму «Годзіла проти Конга». Після атаки монстрів на Сан-Франциско наївне людство відкриває для себе існування в океанських безоднях гігантських чудовиськ. Головні герої – брат та сестра, які спочатку навіть не підозрюють про існування один одного. Але потім виявляється, що вони пов'язані з таємничою організацією «Монарх», що створює цих самих монстрів. Все це звучить цілком жахливо, згодні. Але серіал дуже видовищний, як можна побачити з трейлера. А в одній з головних ролей знявся Курт Рассел, зірка вісімдесятих та великий друг Квентіна Тарантіно. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.